Щодо П'ємонту, ну, напевно, не треба буквально цей П'ємонт розуміти все-таки. Галичина не була ні економічно розвинутою, ні династії тут не було, як в тому італійському П'ємонті, навколо якого відбулося об'єднання Італії. Але в силу певних політичних обставин в Галичині склалися умови, які були дуже корисні, дуже потрібні в той час для українського руху, особливо в світлі відомих заборон, з якими стикалося українство в Російській імперії, Валуївського циркуляру і особливо Емського указу. І зрозуміло, що відсутність можливостей друкуватися переносило увагу наддніпрянських діячів до Галичини. А друкуватися треба було, бо я вертаюся до цієї своєї первісної думки про те, що національний рух – це рух інформації. А як інформацію можна було рухати? Тільки через книжку в той час, газету, книжку. І поява україномовних видань була ключем для цього. В цьому сенсі Галичина стала тим, можливо, П'ємонтом, чи цим, я би радше казав, центром українського руху. В певний момент вона стає центром українського руху в силу певних політичних обставин. Бо коли ми кажемо П'ємонт, то тут відразу з'являються багато інших уявлень, які не зовсім якби з цією реальністю співпадають.